Першого кола. Коли лише за 2 хвилини до фінального свистка пропустили двічі від Івана. Чабан. Чабан не забиває. На зустрічі триває Михайло. Праворуч виконує передачу на Юрієнка. Ти б'є з носка, Шульга перед собою. Розуміння. Непорозуміння в дії гравців команди Юнайтед. Чабан, ударна позиція. Михайло б'є неробочою і виводить Елeks вперед 1-0. Браво! І все розпочалося з помилки Ігоря Крукова. Просто подарував м'яч супернику.
So much higher, fly, so much higher,
Сьогодні не заб'є. Трубич оформив дубль. Круковський отримує чимало вказівок. Гол! Осідач 2-0! Чудове завершення цієї атаки. Роман передає великий привіт.
Sky dive back down, oh, take my hand, don't let go, skyward bound.
Ус взяв на себе ініціативу. Праворуч Шпік. Зупиняє м'яч в межах ігрової зони, намагається обіграти Михайла Чорного. Вступає у відбір. Куля залишилась у межах поля. Помилка Шпік по центру. Шимків лівою повз. Тут уже Гнатишин у центр. Осідач помиляється дуже прикро. Юрій Сорочич. Простріл на Михайла Чорного. Сили небезмежний Давидко. Забирає м'яч Давидко. Удар! Ще одна спроба Давидко. Пусті ворота пробиває, але не відзначає. Хороша робота Білоус. Прострілює Вітрук. Ленько удар у дальній кут. Ткаченко перед собою. Повертаємось до перебігу подій другого тайму заключного поєдинку ігрового вечора майстра Лізі. Станіслав Давидко в ролі розігруючого. Зараз помилка Білоус. Грає у відборі і забиває третій м'яч у сьогоднішній зустрічі. Ну, Круковський посипався, він не може грати. Ось не пішло Ігор. Відкривається передача Круковський у тому числі. Зараз завадив Ігор завдати удар Юрію Сорочу. Осідач тікає від опіки суперника, пробив з носка, однак Ткаченко на висоті. Хотів би сьогодні допомогти своїм хлопцям, однак не може. Пробиває Білоус, гол! Роман Осідач оформлює дубль. Прекрасне завершення цієї комбінації. Ну, власне, якщо б можна було завчасно. Добряче пропотіти у матчі номер 1 та поєдинку номер 2. Ленько виконує пас у центр на Михайла Чабана, там Чорний. Помиляється в цій ситуації. Шпік, Ленько. Черпачков і ледь не пропускає Ткаченко, хоча м'яч опиняється в сітці. Браво, 5-0. Юрій Ленько. Перекинув воротаря, наче.
In the wake of dawn, I see you shine.
Взяв на себе ініціативу, пас поміж ніг не проходить Ткаченко. Тут пусті ворота Чабан. Передача. Шимків з лету на двор. Ленько. Роман Осідач залишив кулю у грі. Шимків. Не забиває. Мишка і могла відповідь чудово дати. В більшості випадків так і воно траплялось. Чабан. Намагався. Шпік. Роман Осідач. Передача на Михайла Чабана, той може пробити лівою. Простріл не забиває. Яка змогла здивувати воротаря команди Юнайтед. Давидко обіграв Ленька. Давидко. Круковський забивати слід. Ну, Ігоре, приймай же швидко від Юнайтед. Намагається розвинути одну з останніх атак хлопці Юрія Цибика. Простріл! Гол! Ткаченко забиває. Ну сьогодні у наших матчах забивають обидві команди, і це дуже... Яка здолала 2-1 команду Smart Rockstars. Гол! Сорочич! 2-5. Нічого собі, от Ткаченка гол плюс асист. Ось вам і розв'язочка. Суперник. Давидко набирає хід. Станіслав може завдати удару, однак кут доволі гострий. Гнатишин перед собою вже море. Цей вечір для вас відкоментував Олег Чунас. Бережіть один одного. Зустрінемось.